Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така новинка, задні ліхтарі дуже класної якості. Ці ліхтарі працюють від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. У них є функція повороту, габарита, і там же, де габарит, тільки більш, більш яскравіше світить стоп-сигнал. Я підключаю. Ось такі ліхтарі. Їх розміри: ширина сто п'ятдесят міліметрів, висота вісімдесят, товщина двадцять вісім і відстань між отворами кріплення сто міліметрів. Тут шістнадцять світлодіодів. Так він виглядає. Такі проводи виходять. Проводи мідні, чорний мінус, синій габарит, жовтий поворот, червоний стоп. Якщо вам сподобались ці ліхтарі, посилання на них я залишу в описі під цим відео.